Данило Лідер народився восьмого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Художник-сценограф, народний художник України, лауреат Державної премії, Національної премії Шевченка, академік Академії мистецтв України. Він був філософом театру і мистецтва сценографії, поставивши як художник у театрі понад сто п'ятдесят вистав. Сценографія – це мистецтво оформлення вистави, але за великим рахунком вона є більша за те. Сценографія – це мистецтво художника писати у трьох вимірах сцени і в четвертому вимірі часовому, в якому й розгортається вистава. Спільно з режисером, акторами витворюються візуально-пластичні смисли, які так само передають сенс драматичного твору, як і, власне, акторська гра. В тому й полягала особливість лідера-сценографа, який реалізував себе як певний автор філософського осмислення твору, поєднуючи ну, безпосередньо відтворення е, драматичного тексту, е, певного місця дії, сказати б, з е, концепцією режисерською, з ідеєю сучасності твору, його актуалізації в нинішньому моменті і доповнюючи все те власними міркуваннями філософськими, світоглядними, всім тим, що хвилює художника-митця. Від шістдесятих років Данило Лідер творив в Україні. шістдесят п'ятого року він став головним художником драматичного театру імені Івана Франка, де й виповнив повною мірою свій видатний мистецький потенціал. У ті часи, коли радянська драматургія, треба чесно сказати, не завжди давала змогу підняти глибокі філософські питання, певною мірою сценографія Лідера, доповнення ним смислів твору власними міркуваннями була навіть більшою, перевищувала ідеї драматургів. Зрештою, внаслідок такого розвитку потужного сценографії виник спеціальний термін, щоб охарактеризувати роль художника-постановника у виставі – великий стиль, як щось таке, що вивищує постановку саме силою пластично-візуальної її компоненти.
Найвидатніші постановки твори Лідера – це сценографія до вистав «Ярослав Мудрий», «Макбет», «Кар'єра Артуро Уї», «Вишневий сад», «Дядя Ваня» та, зрештою, багато інших. Для того, щоб повною мірою виповнити свій потенціал, звичайно, потребувалося йому суголосся поглядів і режисера, і, головне, актора, який жив і наповнював життям отой, ту декорацію, той образ, який було створено. І слід зазначити, що Данило Лідер знайшов ось таких співдружніх митців, з якими зміг реалізувати свій талант, потенціал. Остання його вистава у театрі Франка «Тев'є Тевель за Шолом Алейхемом», постановка Сергія Данченка, у головній ролі Богдан Ступка. Цілком земна, реалістична історія життя єврейського містечка, насмішкувата, звичайно, але вкорінена у, у певну побутовість завдяки е, візуальному рішенню Данила Лідера перетворилася на епізод е, всесвітньої вселенської історії людства. Е, сцену було оформлено як ну, порожній простір чумацького шляху, де замість зірочок були свічки, які, ну, фактично символізували те людське життя. Чумацький шлях, молочний шлях російською, Тев'є-Тевель молочник. Таким чином, по суті, хід від твору виводив сценографа на глобальні смисли і міркування про долю людини у, у тому світі. Данило Лідер викладав, він мав учнів, і завдяки тому, передаючи їм навіть не так ремесло, як свій світогляд, о, отой е, спосіб осмислення е, художнього твору і е, пластичного його вирішення, він, е, по суті, створив е, цілісну школу української сценографії, е, яка е, є на рівні з вищими світовими європейськими зразками.